Секції з боксу спортклубу С М К «Спорт», які існують завдяки участі нашого фонду у селищі Горького та у Харкові, прийняли участь у змаганнях. Це відкритий чемпіонат місцевої дитячо-юнацької спортшколи у Балаклеї. Турнір з боксу зветься «Золоті рукавички». Ці змагання – справжнє перше випробування для хлопців та дівчат з С М К «Спорт», які нещодавно вперше одягли боксерські рукавички.
Перший турнір ми провели восьмого вересня. Якраз настав день звільнення. То перший був, другий ми так робимо, щоб раз в місяць, в два проводити якісь турнірчики однодневні, за нагородами, щоб було зацікавлені діти там. Для них там медальки, перші там змагання, це на все життя остається. Бокс і спорт – це движення, треба двигатись.
Проводять такі заходи для того, щоб молоді та талановиті спортсмени отримували досвід, змагаючись один з одним. Дуже гарно хлопці сьогодні себе показали, виступили. Ми, тренери, побачили, над чим нам треба працювати. Чекаємо ще на такі запрошення. За можливістю будемо завжди приймати в них участь.
Нашому тренеру дуже вдячний. Він завжди підтримує і завжди підскаже, що, що треба робити. І в потрібну хвилину він завжди може порадити те, що треба.